Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Ми неодноразово вели розмову про нашого неперевершеного письменника Мирослава Дочинця, який писав не лише для дорослих неймовірно мудрі твори, а й для дітей також. І ці його твори мають величезне пізнавальне значення. У мене в руках «Запашні історії» Мирослава Дочинця. Це таємниці ялівцевої скриньки про що? Скажіть, будь ласка.
Ну, я трошки доповню. Він, Мирослав Дочинець, він писав про дари природи, про їх користь. І він настільки в доступній формі для дітей писав, що дуже цікаво читати. От, наприклад, як ви вже сказали, І вчитися, так.
І вчитися.
«Запашні історії». Я хочу сказати, що ця книжка про те, що об'єднує і страви, і приміщення, де їх готують, і те, що дає смак стравам.
Так.
Це сіль, перець, паприка, чебрець, троянда, часник, цибуля, хрін і багато-багато іншого. Але як цікаво, він їх називає. Матінка сіль, чорний перець, Патрицій коріандр, Гордій лавр, гожа рожа, пересмішниця настурція, кучерик кріп, чебрець молодець, добродій часник і багато інших. Але що ж відбувається на кухні, коли повечеряли, помили посуд, стерли зі стола і виключили світло? А відбувається ось що. Відкривається кришка скриньки. Ця скринька зроблена з дуже пахучого дерева ялівця. Ну, але те, що в ній знаходиться, ще більше пахне. І от з неї вискакують, з цієї скриньки, спеції, приправи, прянощі. А це були вони. Вискочили вони і всі пішли до дуже розумного, вони рахували, діда Хрону. І дід запропонував їм На сьогоднішній вечір розповісти про те, які вони властивості мають, адже розповіді, які вони знали, вже було чути не один раз. І першою визвалися Рожа, красуня. Вона каже, мені не стидно, мною любуються, буду я. Але ви знаєте, коли я далі почала читати, я сама навіть не знала, що трояндові пелюстки можна заварити і лікувати шлунок. Воно лікує виразки в роті, очищає кров. А якщо взяти бутони сухі, перетерти їх, змішати з маслом, то це дуже хороша мазь від опіків.
Чую.
Да, я не знала, що вона такі властивості має. А ще можна пелюстки розтерти, додати сметану і робити маску на обличчя. І обличчя тоді аж світиться. Можна додати ванну, яку приймаєш. З троянди роблять лимонад трояндовий, а ще роблять трояндовий мед. Береться стакан пелюсток, перетирається, додається, заливається пів стакану окропу, закутується на добу, потім стіжується, додається молочко і мед, і така страва заспокоює бистрих таких дітей. А для дорослих може служити як снодійне. І я ось хочу сказати, що в цій книжці дуже цікаве оповідь про мед, що він настільки ж смачний, наскільки корисний. В ньому близько 300 різних елементів і речовин, які є безцінні для людського організму. Якщо згадати цілителя Гіппократа, він не тільки сам вживав мед, а він ще лікував людей. І він прожив 109 років.
109.
109 років він прожив, да. І слово мед, воно має дуже таке давнє походження. Мед збирали ще 13 тисяч років тому. З незапам'ятних таких часів він свідчить про те, що у гробниці фараона Тутанхамона було знайдено амфору з медом, який майже не згубив свої властивості. І він не погіршився. А в священній книзі мусульман Корані про мед пишуть так: із черцята бджіл виходить різнобарвне питво, що приносить людям зцілення. Марія Олександрівна, а може ви нам розкажете, скільки збирає меду одна бджілка?
Ну, недаремно ж називають бджіл трудівницями, божими комашками.
Ой, це правда. Щоб зібрати всього 1/20 частиночку чайної ложки меду, чуєте, чайної, то бджілці потрібно облітати небагато й немало. Дуже, ну, скажімо так, для 1 кілограма треба 5 мільйонів квіток облітати.
Так.
То уявіть собі, то це група бджілок, а одна теж. Недаремно ж вона живе всього один місяць. І недаремно ж її називають, повторюю, трудівницею. І за цей місяць, чого питають часто, чого так мало живе бджілка, а того, що вона ж багато дуже літає.
Угу.
Це політ, це її і спілкування, і праця. Вона в польоті крильця свої стирає і тому не може довго-довго жити. І, як я вже сказала, той політ – то їхній танець. Танець і їхнє спілкування. Завдяки йому бджоли можуть одна одній показувати і напрям, який, скільки від вулику, і деякі квіти бджоли все знають, які мудрі ці божі комашки. І оскільки вони літають з квітки на квітку, квіти різні, тому не дивуємося, що мед різний і по запаху, і по кольору, і по смаку. Він буває і гіркуватий, а за кольором то буває який? І жовтий, і коричневий, і бурий такий, і темно-коричневий, гречаний. І чим темніший, кажуть, мед, тим він має більше поживних речовин.
А як, Марія Олександрівна, а як можна узнати, чи добрий мед, чи поганий?
Ой, це, мабуть, всі цим цікавляться. Знаєте, Андрій Ворон дуже гарні поради з цього приводу давав. Він каже, а треба стромити мед в сірник і запалити. І якщо той сірник спалахне, значить мед натуральний. А якщо ні, є сторонні домішки. І якщо такий мед, де є сторонні домішки, взяти і розчинити у воді, то мед цей утворює осад, і його краще не вживати, не використовувати, не їсти. А ще цікаво, що можна медом намастити хліб, як каже Андрій Ворон, і дивитись, чи хліб не розкисне, бо від натурального меду хліб навпаки затвердіє.
Натуральний мед цікавий ще тим, що він збирає, не збирає, зберігає високі живильні і смакові цінності дуже довго, дуже, як ви сказали.
Зберігаю.
І не пліснявіє, і не псується. Мед же ж сам знищує мікроби, чи не так? Недаремно ж нагадує нам Ворон, що Олександр Македонський, коли помер, то його тіло занурили в мед і так змогли перевезти для поховання з Вавилона аж до Греції, а це, уявіть собі, тисячі кілометрів. Ну і як не сказати, космонавти, водолази, вони повинні їсти мед, тому що ці продукти додають мед і продукти з нього, додають їм сили у їхній дуже важкій і такій нелегкій праці. Отакий він мед. Споживаймо його на здоров'я.